Не випадково зараз ми в кав'ярню разом зазирнули в період стресів і війни. Тепло від друзів почерпнули. Зникає двадцять, двадцять п'ять, ох, недбало рік минає, відколупався шмат життя, позаду шлях, що вже зникає, але не хлюпайся, мій друг, яскраві миті нас чекають, коли збираємось разом, нас промінь сонця знов торкає, і хачапурі надихнуть, не розправлятись самотужки, ні з шашликом, ні з табатком. Все з друзями. Хміль в голові від пива кружки. Скажи на вушко мені, друг, нехай проклюне думка в серці, щось сильно йокнуло в душі, зашкандибало знов по стежці, то ми так шкандибаємо. Молодці всі ті, хто ходить. Юху! Це з мамою ми зустрічали, а зараз проводимо двадцять п'ятий. А наступна композиція, то це ми зус... це я написала теж на, на, та, музика Ші, демо-версія, вона коротка, обривається так от, ну, внезапно. М? На українському?
Раптово.
Рап... Боже.
Миттєво.
Миттєво, да, обривається миттєво. Боже, господин Чувілкін, від вас особливо, да, приємно, да, такі уточнення суто українські, да.
Одні синоніми.
От. Ну, вона мені сподобалася, вона трошки нестандартна, але це моє для вас вітання з Новим роком. двадцять шостим. Написав, недовго писала, за, за півгодини текст уже прийшов.
Двадцять двадцять шість, двадцять двадцять шість, двадцять двадцять шість, двадцять двадцять шість. Як завжди у грудні стука новий рік вікно. Я розкрию йому двері, будем заодно. Треба встигнути багато, це нове кіно. Рідні друзі, хай щасливі будуть на Різдво. Рік миру, рік волі. Чуєте? Та стука Миколай, то стука Новий рік. Я бажаю тобі, друже, повний рік добра, хай стихія цього року творить чудеса. І китайський вогняний кінь, і слов'янський вовк, ці стихії символ сили, будемо разом. Одягаємося в найкраще, очі хай горять, доля, як вельможна пані в світанковий час, поспішає в рік удачі і вітає нас. Хай найкращі подарунки здоганяють вас, і пристрасні поцілунки зігрівають нас. Хай нескромна буде радість світла, як зоря, і мільйон на скронях думка «Дякую, Творця». Будьте усі щасливі в новому році. І головне, щоб усі відсвяткували перемогу! Я накаркала рік миру і рік волі. Ну, там побачимо, що буде. Так, мої рідні, мої дорогі. У нас залишилося три композиції, дві з яких це суто вітальні. І Григорію Павловичу. <laughs> Я з вами спілкувалася спочатку вечора, я хочу до вас звернутися зараз. Мені сказали так по цепочці, як це воно буває, да? А буде у нас ще один, бо у нас ось, ну це зірка нашої групи, це всі знають. У Галиночки день народження, зараз будемо святкувати. Але мені потім стало відомо, що буде ще один ювіляр.
І, дорогі мої, дев'яносто років, ну це дуже по... І подивіться, який пан. Я як почула, я думаю, господи, а що ж, треба щось напитати, написати таке швидесенько. Але не знаю ніяк зовуть, не знаю людину, яка, якої вона статі, як вона дихає. А подивіться, поважний пан, я так до нього звернулася, ось ви у нас і будете поважним паном Григорію Павловичу, зараз я вам. Дуже коротенько, але ми вас поважаємо. Усі зрозуміли, да, що у Григорія Павловича сьогодні ювілей дев'яносто років. Поважний пан, співаю вам, радію, що ви поруч з нами, вітаю вас, шаную вас, хай сяють зорі всі над вами, бажаєм вам здоровий стан, давайте сто разом зустрічати, без всіх розмов зберемось знов, тепло вам будем дарувати. Будь ласка, привітаємо нашого ювіляра. Дуже дякуємо, що ви з нами.
Вітаємо!
Так.